Дорогі друзі, ми сьогодні знаходимося біля села Крилос. От зараз перед вами музей під відкритим небом. Сьогодні 26 травня, фестиваль «Галицька брама». Трошки погода нам підпортилася, але багато нам це не зробить погоди.
Шановне панство, трошечки відійдіть, будь ласка, зробіть місце на цьому.
Прославляйте його у піснях. І нумо відчиняйте гостям браму, най буде свято на душі.
Низький уклін вам, дорогі шановні гості, від землі Галицької, від колиски людей, які вписали свої імена в золоті сторінки славної історії та культури, які стояли на сторожі отчого порогу.
Зичимо вам здоров'я, чистих джерел криниці княжої, снаги, навіяної могутньою кроною дуба Семена Височана та щирої долі всього люду Галицького.
Прийміть цей пшеничний коровай, спечений галицькими газдинями, на добру та щедру долю.
Засіваємо вас добірним житом та пшеницею на новий урожай, на щедру долю.
На всі роки немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай воскресне Україна, як ця писанка ясна. Крашанки і писанки, мої дорогенькі, їх до свята готували краю пам'яті. Нас писала невеличка, наша донечка Марічка, жовтим воском нас красила і
А фарби фарфорові, що вони не горять в вогні.
Ясно. Угу. А яка там температура?
780-800.
О, та точно, тоді точно все випаровується, да.
Так, випаровується. А тарілка все червона-червона.
Там. Угу. Ага, воно просто охолоджується цю всю воду, не загартовується нічого, воно абсолютно, ну я ясно, ну, я.
Ні, воду, ні, абсолютно. Воно потріскає, коли я воду її так. Вона просто собі після того я відкриваю, воно постоїть собі з годину, і тоді охолоджується, і все.
Хлопці, а де Петро Дмитрович?
А ми не знаємо? Ідіть шукайте.
Головне, щоб ви крутили круга, хлопці. Ми його знайдемо.
А це у вас вчитель є, так?
Пробувати можна.
Пробуйте.
Хоч попробувати?
Ці хлопчики маленькі в Франциску на день міста, то пробували.
Церкву, там зараз дівчата будуть гріти. Так. А то де далеко? А от церква от напроти. Так. Там церква. Я
Свічую потім, знаєш.
А я собі відео у цей, як його?
Ось зараз ми знаходимося у кузні.
А ти?
Вона стилізована під старовину. Ось як воно приблизно виглядало. Ось це міха. А ось тут така пічка, де розігрівали метал.
Що тут є?
Ну і різне знаряддя,
Руку лише. Запхай пса в кишеню.
яке використовується в ковальській роботі.
Велика кишеня є. Запхай пса туди.
Ось такі характерні будиночки 1920-30-х років робили на Прикарпатті. Ось зараз перед вами хата Гражда. Якщо ви помітите, вона зроблена у формі недоступної такої фортеці. Ну, це, звісно, було зв'язано з тим, щоб на територію не попадали хижі звірі, ну і часто нападали розбійники, опришки різні, і люди могли захиститися. Ось зараз перед вами невеличке озерце на території музею. Ось бачите, воно заростає, воно все в рясці. Воно у глибині лісу, тут на березі цього маленького озерця. Ось тут можна посидіти, поїсти. Ось зараз ми прийшли ще до однієї хати гражди. Ось ви бачите. Тут відбуваються різні ігри. Ось у цих приміщеннях знаходилася худоба, реманент сільськогосподарський, різні сіно, солома. І бачите, все знаходиться в такому закритому просторі. А ось так збиралися на лавці ось люди відпочивали. Зараз ви бачите молоді люди в рольових костюмах. Ось зараз перед вами механізми. Це, напевно, вичавлювали олію із соняшника. Ось такі приміщення, комори, можна сказати. Ось бачите, тут, напевно, видавлювалося з кукурудзи, подрібнювалося на муку. От різні такі корита, миски для зерна.
Учасникам, гостям миру, добробуту, злагоду, процвітання. Це не є випадково, так як ми нещодавно, 18 травня, відзначали Міжнародний день музеїв. І в рамках цього фестивалю, і в рамках цього міжнародного
Підберу найкращі квіти, щоб тебе у нім зустріти.
На-на-на-на-на-на. Я віночок пов'язала, тебе в ньому зустрічала. Ти вернись, вернись, віночку. Задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком. Сива ластівко, сиве сонечко. Сад вишневий на порі, повернулись журавлі. А мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до
На мислі, а мене на мислі тебе покидати через воріженьки не можуть я взяти, через воріженьки, та й через вороги не знаю, миленька, до.
Тут трубочки, як дзвіночки, критиці, як очка, уся наша гуцулія вишита сорочка. Любила мама хлопців, та й мене навчила.
Ой, Марічко, файна жінка, тобі танцювати, а музика зі мною буде пригравати.
Ой, музико, кучерявий, заграйно, заграйно, а я собі потанцюю, тоді не файно.
А під горою ой, зелений гай, густесенький, неначе справді рай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як танцювали, український край наш рідний гарно прославляли. Ой, дай дана, ой, дай дана, ой, дай дана, дана, ой, дай дана.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела. А сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Буяла на дворі весна, зірвалась яблунева віхола, і біло в небі зацвіла. Літа минулися нелічені, та травень наш у тім краю, де ми стояли, мов обвінчані, зізнати, що її люблю. Літа минулися нелічені, та травень наш у тім.
Так. От зараз ми попробуємо козацького куліша. Ось бачите, тут такий, ось він.
А кому солі ще, хлопці, добавити?
Ти висип сюди і...
А готовиться він ось в такому казані. Ось бачите, козаки готовлять. А ми споживаємо. Ну, приємно сказати, що в другій половині дня вже встановилася сонячна погода. І ось ви бачите перед музеєм скульптори із дерева. Ось такі зробили скульптури. Вони різні, символізують епохи розвитку краю. Ось ви бачите тут книжника періодів Київської Русі. Ось тут матір як оберіг краю і молодий Данило Галицький.
А ось лірник. Ось зараз бачите якраз Галицьку браму, яка символізує свято, фестиваль, який називається Галицька брама. Ось як вона виглядає у сонячну погоду. Можна сказати, сторожова брама-вежа, які характерно встановлювалися у замках. До речі, тут поряд через дорогу знаходиться символічний знак Галича, Галицько-Волинського князівства, ось там вдалині. А ось як виглядає пам'ятний знак Галицького-Волинського князівства. І ось там вдалині ви бачите Галицьку браму і музей побуту і архітектури. Зараз ми підійшли до стели, яка символізує меч. Ось тут ви бачите є цілий панорамний ось отакий малюнки. І тут характерні орнаменти. Ось лицева сторона. Ось тут ви бачите надписи на старослов'янській мові. І пейзаж, який відкривається від пам'ятного знаку на Галицький краєвид перед вами. З іншої сторони ви знову бачите характерні фрагментарні розписи скульпторів на історичну тематику.